Вітаю, шановні глядачі! В етері проєкт «Здобутки року». І сьогодні поговоримо про діяльність Хмельницької обласної дитячої лікарні, про те, як надаються якісні медичні послуги маленьким українцям, про те, як організовують комфортне та безпечне перебування у медичному закладі, про основні виклики у цьому році і як успішно на них реагують. Маю багато питань до сьогоднішньої гості, тож до розмови запросила Лілію Брухнову. Це директорка Хмельницької обласної дитячої лікарні. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Лілії, що завітали сьогодні.
І вам дякую.
Отже, давайте для початку почнемо ще з ковідних часів, тому що, власне, за вашої каденції як директорки цього медичного закладу ви пережили і епідемію, і ось зараз повномасштабне вторгнення, але разом з тим заклад розвивається, надає якісні послуги. Тож, можливо, є те чи декілька пунктів, чим ви дуже пишаєтеся, пані Лілія, поділіться з нашим глядачем.
Дуже дякую, що ми сьогодні можемо перед нашою громадою прозвітувати про свою роботу. Як і в період ковіду, так і в період повномасштабного вторгнення в нашу країну ми працюємо і тримаємо наш медичний фронт. Є певні виклики, з якими, я вважаю, ми достойно справляємося. Наші пацієнти – це малеча, маленькі діти, які потребують не тільки медичної допомоги, а й нашої особливої уваги і в соціальному плані, та в психологічному. Тому я вважаю, що саме команда працівників Хмельницької обласної дитячої лікарні робить все для того, щоб малеча та батьки перебували в безпечних, комфортних умовах, та ми могли їм надати ту допомогу, яку їм потрібно відповідно до напрямку.
Якщо говорити про розвиток відділень, скільки наразі їх є у вашій лікарні і, можливо, за цей рік, 2024, було таке от суттєве оновлення деяких відділень?
Ми працюємо над тим, щоб проводити відповідну, знаєте, таку направленість наших відділень в частині вузької спеціалізації. У нас є напрямки ендокринологічні, кардіоревматологічні, гастроентерологічні, тобто соматичного спрямування. Також лікуються дітки із патологією нирок. І я вважаю, що до певної міри ми маємо хороші досягнення в частині нефрологічних та урологічних проблем, тому що маємо замкнутий цикл лікування цієї патології. Адже в нас в закладі працюють як лікарі-нефрологи, так і лікарі-урологи, де можна в повному об'ємі отримати цю допомогу. Також не можна залишати поза увагою самих малесеньких новонароджених. З 1 січня 2022 року ми відкрили відділення інтенсивної терапії новонароджених та, відповідно, відділення постінтенсивного виходжування. І дітки з усієї області, новонароджені, які народилися в складних неонатальних умовах, поступають до нас. Наші фахівці роблять все для того, щоб мама з дитиною якнайшвидше зустрілися вже в патології новонароджених і були разом. Адже реанімація – це передбачає проведення певного комплексу заходів, де материнська підтримка нам дуже потрібна. Але на перший план виступає робота наших фахівців, реаніматологів, також неонатологів.
Якщо говорити про маленьких пацієнтів, ви вже декілька разів про них згадали. Давайте ж про них, про кількість, скажімо, тих звернень, котрі були от у 2024 році у порівнянні із 2023. Адже на початку повномасштабного вторгнення було дуже багато діток із числа внутрішньопереміщених осіб. Як зараз змінилася ця ситуація?
В принципі, ви знаєте, якщо оцінювати кількісні показники 2023-2024 років, то вони практично сталі. Говоримо про стаціонарну спеціалізовану допомогу, то ми надали в цьому плані десь близько 8 тисячам дітей. Вони пройшли через наш стаціонар. Це різнопланового скерування були патології, як ті, що я назвала, так і, звичайно, дуже велику на себе кількість пацієнтів бере наше відділення, де лежать діти із бронхолегеневою патологією. Це лікарі-алергологи, лікарі-пульмонологи. Також досить добре відпрацьовують в частині лор-патології наші отоларингологи. І хочу вам сказати, що не тільки ми займаємося консервативним лікуванням, якщо говорити про лор-патологію, а також і робимо хірургічні втручання. 2024 рік був для нас саме тим роком, коли вже ми почали в плані отоларингологічного напрямку робити оперативні втручання. Тобто ми не стоїмо на місці, ми кожний день використовуємо для того, щоб наші лікарі пройшли навчання І надавали вже той вид послуг, який ми раніше в себе не могли надати, чи в силу того, що ще фахівці не були підготовлені, або ж медична апаратура, так як вона потребує постійного оновлення.
Пані Лілія, ви згадали про хірургію, і тут я теж згадую наш ефір із вашим фахівцем. У нашій програмі «Курс на здоров'я» говорили про хірургію одного дня. І дуже добре, що ця така медична послуга такого гатунку теж, власне, доступна при Хмельницькій обласній дитячій лікарні.
Так, безумовно. Національною службою здоров'я України виділений пакет хірургічні операції, які проходять протягом 24 годин, тобто хірургія одного дня. Пацієнти, які мають не такі об'ємні оперативні втручання, не можуть пробути у нас протягом дня, і ми вже в подальшому їх виписуємо. Звичайно, це не означає, що ми перестаємо за ними спостерігати, моніторити їх стан здоров'я. Але це означає, що вони повертаються до себе додому, і спілкування з медичним персоналом і перебування їхнього у закладі зведено до мінімуму. І хочу вам сказати, що в цьому плані ми досить активно працюємо в частині того, що виділили окремий операційний блок, окрему палату, повністю відремонтували для того, щоб пацієнти, які перебувають на операційному дні протягом 24 годин, могли перебувати в інших умовах, в хороших, комфортних.
Про безпечні умови в умовах воєнного стану, про укриття. Чи наразі, власне, знаю, що ведеться робота щодо будівництва нового укриття, на якій стадії?
Так, звичайно, що безпека на першому місці. І в даному випадку ми сьогодні маємо тільки найпростіше укриття, але також і підготували протирадіаційне укриття. Ну, але цивільний кодекс нам говорить одне, що має бути сховище. Тому Хмельницькою обласною військовою адміністрацією та комунальним підприємством «Аркбудпроект» було прийнято рішення щодо будівництва сховища повноцінного, яке розраховане на 391 особу і яке буде мати певні прямо такі відсіки, де буде чисто операційна зона, реанімація, де можна буде перебувати в безпечних умовах пацієнтам, яким потрібно надання таки вже і негайно медичної допомоги. Тобто буде поділ на частини, на медичну і ту, де може перебувати просто людина, яка лікується, яка зараз потребує перебування в закладі, але не потребує такої нагальної реанімаційної допомоги та хірургічного втручання.
За планом будівництва цього сховища, коли очікувати, що воно вже буде функціонувати наповну?
Пані Людмило, я хочу вам сказати, що ми вже при надії в Хмельницькій обласній дитячій лікарні тривалий час. Ми при надії в частині завершення сховища, також і добудови нового корпусу.
Нового корпусу.
І тут ми тільки очікуємо, щоб міжнародні донори, Міністерство охорони здоров'я України, Хмельницька обласна військова адміністрація все-таки завершили будівництво нового корпусу, і ми перейшли туди. Я дуже хочу, щоб 2025 рік був для нас, для нашого закладу, для наших працівників та наших маленьких пацієнтів тим роком, яким ми вже перейдемо в нове приміщення.
Діють так звані школи супергероїв при медичних закладах. Скажіть, будь ласка, чи є такий освітній простір при Хмельницькій обласній дитячій лікарні?
Так, між державною установою «Школа супергероя» і нами підписаний договір про співпрацю, і їхні фахівці працюють з нашими пацієнтами. Хочу вам сказати, що це дуже тісна співпраця, яка необхідна як педагогам, які спілкуються з нашими пацієнтами, їх налаштовують на освітній процес. Ну і, безумовно, ми говоримо про те, що маленька дитина на певний період поступила в лікувальний заклад для надання їй медичної допомоги, це не означає, що вона втрачає свої зв'язки зі школою і отримує тут у нас, може отримувати ті знання, які в подальшому будуть необхідні після того, як вона повернеться в своє звичайне русло.
Та й зважимо на те, що деякі дітки потребують такого довготривалого лікування та довгого перебування у закладі.
Так, безумовно. Але хочу вам сказати, що є і дошкільна, і шкільна програми. І тут дуже добре співпрацюють їхні фахівці з нашою малечею. А деякі, вже навіть знаючи, що в нас є ці працівники, говорять, ми також хочемо до них звернутися. Самостійно діти, вже знаючи, що в ту чи в іншу палату йдуть ті фахівці, їх запрошують до себе.
Добре, що сьогодні у медичних закладах дбають про дітей настільки, що йдеться не лише про надання якісних медичних послуг, так, але й про ось навчання, як би так звучало дивно, мабуть, але у лікарні ще й навчають.
Так.
І дозвілля, адже якщо спостерігати за вашими соцмережами вашого закладу, то помітно, що ви постійно співпрацюєте із різними закладами для того, аби організувати щось веселе, таке інтерактивне для ваших маленьких пацієнтів. Це від Хмельницького обласного художнього музею, якщо не помиляюсь, так. І навіть якось я бачила, пані Лілія, що ви покликали до себе благодійників з Польщі.
Так. Клоуни з місією. Ми співпрацюємо З усіма благодійними організаціями, громадськими організаціями, які готові допомогти нашій малечі щодо легкої адаптації в лікувальній установі і щоб перебування в нашому закладі для них не було пов'язано тільки з тим станом, коли вони отримують процедури лікувальні або діагностичні, адже вони не завжди є приємними. І щоб спогади в них були тільки хороші, і вони з радістю готові були повертатися до нас як з профілактичною ціллю, так і з лікувальною.
Про комунікацію із отримувачами послуг. Це і діти, і, власне, батьки. Знаєте, що ви час від часу проводите певні опитування серед батьків щодо надання якісних послуг певними лікарями, чи взагалі, щоб люди залишали відгуки. Так от цікаво, як це діє, як це сприяє тому, щоб ваш заклад розвивався, так, і набував такої доброї репутації. Ну і плюс, якщо є негативні коментарі, як ви на них реагуєте?
Ми за те, щоб у нас був відкритий діалог з суспільством, адже наша малеча і батьки звертаються до нас за допомогою. Наш основний меседж – це ми лікуємо не маленьку дитину, ми лікуємо цілу родину. Тому що до нас дуже часто приходять і бабусі, і дідусі, ну і, безумовно, самі батьки. І ведеться відкритий діалог в тій частині, що вам потрібно зробити для того, щоб ми надали якісну медичну допомогу. Адже коли є дві сторони, то вони повинні робити все для того, щоб досягнути бажану мету. І тут дуже важливо, щоб ми і як медичні працівники або фахівці, які працюють в закладі, так і батьки або члени родини тої дитини, яка захворіла, разом працювали над тим, щоб дитині ставало краще. І безумовно, що можуть бути якісь, певні недоречності, може бути, скажімо так, різний емоційний стан як однієї, так і другої сторони. Ми вважаємо, що за любих обставин потрібно знаходити компроміс. Так, у нас в інтерактивному режимі працює лінія «Зв'яжіться прямо з нами в реальному часі», тобто де можуть нам задати запитання. І ми зразу ж таки відповідаємо. У нас є наша сторінка в соцмережах, як телеграм-канал, так і Інстаграм, Фейсбук. Також у нас є на сайті, де можна зайти, отримати і залишити свій відгук. Дивіться, звичайно, що нам хотілося би, щоб про нас були лише хороші відгуки. Ну це не тільки нам би так хотілося, так всім хочеться. Але Я особисто, ми досить якби критично оцінюємо, що можуть бути у нас і деякі негаразди є, з якими маємо працювати. І тут потрібно робити, ну, якби все спільно, розумієте? Тому що просто залишити коментар, що мені той лікар не сподобався, як він зі мною розмовляв, або як там він відреагував, нам потрібно все-таки, щоб та родина або та людина, яка має до нас запитання, прийшла, ну, як мінімум, до адміністрації. Я постійно на місці. Також у нас є заступники, є керівники структурних підрозділів, де ми зразу можемо вирішити. Залишити коментар просто, чи позитивний, чи негативний, коли ви були місяць, два чи рік назад, я вважаю, що це ні про що. Якщо ми хочемо змінюватися, то ми маємо говорити саме зараз і в цьому такому реальному часі і отримувати відповідь.
Це дуже добре, що ви відкриті до такого фідбеку, і він є важливим для роботи лікарів, зокрема медичного закладу.
Так. А інакше ми не будемо розвиватися, якщо ми лише себе будемо тішити тим, що у нас все добре і ми найкращі. Ні, ми зупинимося в розвитку.
Про лікарів, про кадровий потенціал надпотужний у вашому закладі давайте поговоримо. Знаю, що ви навіть, окрім наших спеціалістів, залучаєте і столичних фахівців. Час від часу ведуть певні діагностичні обстеження, консультації і лікарі з Києва. Ще залучаєте з інших міст.
Так.
Як це працює?
Так, дивіться, наші фахівці їздять на курси підвищення кваліфікації, як в межах України, так і за кордоном, пізнаючи досвід самих передових клінік. Але Україна також багата своїми знаннями і досвідом, і потрібно його вдало використовувати. Тому ми запрошуємо до себе фахівців з Києва, як ви говорите, також ми співпрацюємо з фахівцями зі Львова. Це є декілька лікувальних закладів, з якими досить ми часто консультуємося. Але хочу сказати, напевне, такі два постулата основних, на яких ми зробили основу цих консультативних звернень до фахівців вищого рівня або паралельно з нами. Перше, ми робимо все для того, щоб дитині в умовах нашого закладу була надана якісна спеціалізована медична допомога. І якщо ми бачимо, що нам потрібна консультація, ми звертаємося. І друге, Щоб в цих консультаціях зростав і фах та знання наших спеціалістів. Саме найлегше взяти дитину і відправити в той чи інший лікувальний заклад. Скажіть, а який ми досвід набудемо? Який ми досвід отримаємо як фахівці в тій чи іншій галузі? Ні, нам потрібно разом з тими досвідченими фахівцями, науково-педагогічним персоналом медичних університетів з цим працювати, щоб на наступний раз ми вже могли самі справитися, або основний план лікування ми могли провести в умовах нашого закладу. Це, я вважаю, таких два основних постулати, які ми сповідуємо.
Як дбаєте про психоемоційний стан своїх фахівців? Насправді це дуже важливо, особливо в умовах війни і навантаження, певне, так є. Що робити для того, аби команда була, ну, я не скажу відпочившою, але вмотивованою?
Ми зараз маємо дбати кожен про свій психоемоційний стан. Але в той же час наша щоденна робота має складатися з моменту того, де ми активно працюємо, і також відпочинку від нашої роботи, щоб можна перезагружатися і відпочивати. І тому що не тільки ми одні працюємо, вся країна працює. І ми працюємо всі на одне – це на перемогу. Адже дуже багато діток, родин, які до нас звертаються, їхні рідні та близькі на передовій. І ми на сьогодні маємо дбати про свій психоемоційний стан, але ми його не маємо ставити на перший план, тому що ми повинні розуміти, що ми всі в однакових умовах. Тому збираємося, працюємо, вміємо просто грамотно розподіляти свій робочий час та відпочинок.
Про матеріально-технічну базу ще хочу запитати, пані Лілія. Знаю, що постійно відбуваються певні оновлення, чи не у кожному відділенні, як від ремонтів, скажімо так, буденних, до навіть комп'ютерних томографів.
Так.
Завдяки кому це вдається реалізовувати сьогодні? Тому що, направду, ви зазначили, що сьогодні війна, і я так роблю висновок, що основне фінансування, і всі так роблять висновок, так, йде на саме українське військо. Тому от цікаво, якими партнерами, якою співпрацею ви заручилися?
Декілька джерел. Перше – це Національна служба здоров'я України. Надаючи медичні послуги, ми заробляємо кошти. І ці кошти становлять основну частину нашу. Але доходи є також і від різних благодійних організацій ми отримуємо, також від Міністерства охорони здоров'я України. Ви не випадково сказали, що в нас в умовах нашого закладу є комп'ютерний томограф, де ви можете прийти до нас, і ми з радістю надамо вам медичні послуги, ті, які вам необхідно.
Ми його отримали безкоштовно від Міністерства охорони здоров'я України. Але матеріально-технічна база нашого закладу дуже суттєво помінялася. І ми використовуємо кошти ті, що заробляємо. А ми закуповуємо слідкуючу апаратуру, монітори, апарати штучної вентиляції легень, наркозно-дихальні апарати. Також ми отримуємо наркозно-дихальні апарати по лінії Міністерства охорони здоров'я України. На сьогодні в нашому стоматологічному кабінеті, де надається одна із послуг, це лікування зубів у діток під медикаментозним сном, вже з апаратом наркозно-дихальним. От, це суттєво полегшує роботу як лікаря-стоматолога, так і, безумовно, лікаря-реаніматолога, анестезіолога. Також у нас прекрасний, самий сучасний рентгенівський апарат, який також має функцію томосинтезу, що також дуже важливо, коли ми маємо справу в діагностиці патології опорно-рухового апарату, бронхолегеневої патології. Ультразвукова діагностика також у нас проходить на хорошому сучасному апараті. Тому ми можемо гордитися тим, що ми на сьогодні той заклад, який працює над тим, щоб надавати досить на високому рівні спеціалізовану медичну допомогу. Також ми закупили С-арку, тобто це означає, що оперативне втручання, яке буде проходити в операційній залі, воно буде проходити під рентгенівським оком, а не де лікар буде вагатися, правильно він проводить чи ні, зразу в режимі реального часу він може це зробити. Ну, я вважаю на сьогодні, що ми якраз і маємо в цьому плані розвиватися, щоб ми не мали якийсь такий, знаєте, провал між тим, що ми зараз в старому корпусі і в новому. Ми плавно перейдемо в новий корпус, тому що у нас на сьогодні представлені всі види надання медичної допомоги. Якщо ми з вами згадаємо 2020 рік, де ми тільки розпочинали розвиток свого хірургічного профілю, то у нас на сьогодні загальна хірургія, нейрохірургія дитяча, дитяча урологія, дитяча офтальмологія, дитяча отоларингологія, дитяча травматологія, ортопедія. Також ми працюємо в плані розвитку щелепно-лицьової хірургії. Тобто ми на сьогодні практично дитяча гінекологія. Я вважаю, що де, як не в обласній дитячій лікарні, мають бути саме представлені ці профілі.
Пані Лілія, це чудово, що є ось настільки потужна матеріально-технічна база, яка дозволяє лікувати маленьких пацієнтів і діагностувати ефективно.
Ще, звичайно, не все. У нас ще є певні прогалини, але ми над цим працюємо.
Але от цікаво, чи покриває Національна служба здоров'я України ті витрати, які постають перед батьками маленьких пацієнтів? Наскільки вистачає того фінансування, аби послуги медичні у закладі були безкоштовними? І чи завжди вони такі є? Адже знаю, що навіть на сайті Хмельницької обласної дитячої лікарні є певна тарифна сітка, так? Тобто медичні послуги коштують гроші. Для кого вони коштують гроші, а для кого вони безкоштовні?
Звичайно, що поряд з тим, що проходить оплата Національною службою здоров'я України, програма державних медичних гарантій покриває, але не 100% все. Тому активно розвиваються платні послуги, про які ви тільки що сказали. І хочу довести до відома наших глядачів, що з 1 січня 2025 року не тільки в нашому закладі, а й в всіх закладах медичних України платні послуги також будуть мати ще більш розширену сітку тарифну, тому що це нам дає законодавець. В липні 2024 року внесені зміни в постанову Кабінету міністрів, яка регламентує надання платних послуг і їхню відповідну там зміну в тарифікації. Це нам дасть можливість більше заробляти і більше розвиватися, і вкладати кошти в свій розвиток і в навчальну базу. Чому? Якщо, наприклад, ви не маєте електронного направлення, або ця послуга вам, вашим сімейним лікарем чи педіатром не рекомендована, а ви маєте бажання це зробити. Ви можете зробити це на умовах платної послуги. Тому я вважаю, що це досить добре, що людина має вибір. І хочу вам сказати, що в комунальних закладах, саме в нашій, наприклад, якщо говорити про нашу лікарню, ціни дуже різняться в сторону того, що людина, отримавши платні послуги, ще багато коштів зекономить.
Пані Лілія, будемо завершувати нашу сьогоднішню розмову. Давайте підсумуємо вже сказане і те основне, на що варто звернути увагу нашим глядачам. Будь ласка, ваше звернення.
Шановні глядачі, я вас вітаю з Різдвом Христовим та з новим 2025 роком. Хмельницька обласна дитяча лікарня завжди буде рада вам допомогти. Якщо вам необхідна наша допомога, звертайтесь за медичною допомогою. Будьте здорові, миру та злагоди нам всім!
Дякую, пані Лілія, за те, що завітали до нас на розмову. Дякую вашій команді, ваших фахівців Хмельницької обласної дитячої лікарні за те, що рятуєте, лікуєте маленьких дітей, не лише маленьких. Сьогодні ми почули, чим живе Хмельницька обласна дитяча лікарня. Власне, як тут лікують, дбають про маленьких українців. Почули про досягнення та виклики, які були у 2024 році, і не лишень підбили підсумки. Тож тепер можна сміливо крокувати у 2025. Бережіть себе, залишайтеся при міцному здоров'ї.